Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. І в цій частині будемо говорити про політику, про кадрову політику, зокрема. Експерт-міжнародник і дипломат Ярослав Войтко долучається до нас, уже зараз є з нами на зв'язку. Пане Ярославе, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам і нашим глядачам.
Ну, давайте так, у загальному, не переходячи поки що на конкретні міністерства, ми оцінимо оцю всю кадрову перестановку, бо буквально три дні сипляться на нас заяви і про відставки, і про призначення нові, Кулеба, Малюська, Верещук, Стефанішина. Потім з'являється інформація, що вони там, більшість з них просто міняються кріслами. На вашу думку, всі ці перестановки, рокировки, вони спрямовані на те, щоб дійсно був такий уряд національної єдності, чи це все-таки, якщо одні ті самі люди просто перетасувалися, то це гра в імітацію?
Ну, ви правильно сказали, що це гра в імітацію і не треба чекати якихось справді кардинальних змін від цього нового уряду, тому що перестановки одних на інших, і все це йдеться про те, що представниками нових міністерств, очільників міністерств є ті люди, які вже давно нам відомі і які представляють лише одну політичну силу, це партія «Слуга народу». Якби йшлося про уряд народної єдності, то там потрібно вже давно було говорити про те, що залучити інших представників інших фракцій, які представлені в парламенті, принаймні, не якихось маленьких партій, але таких, скажімо, як Європейська солідарність, «Голос», О Пе Зе Же, вона фактично та партія, яка має бути заборонена, тому що вона в умовах повномасштабної агресії Росії проти України, вона взагалі не має права, на мою точку зору, існувати. Але якщо тільки йдеться про одну політичну силу, якій немає великої лави запасних, то отакі будуть і результати цієї роботи. Від них я, на жаль, поки що не чекаю якихось кардинальних змін, кардинальних результатів на покращення.
А якби був поміняний прем'єр?
Для зміни прем'єра потрібно було взагалі переформатовувати уряд, і він мав би піти у відставку. Потім нова би коаліція повинна була сформуватися в Верховній Раді, яка би затверджувала новий уряд. Це дуже складно в умовах війни, в якій ми зараз з вами живемо. Ну, але це, це було б нормально в мирний час, і, і так воно відбувалося в нашій тридцятитрирічній історії, і повинно було бути, але не в цій ситуації. Якщо залишається той же самий прем'єр, залишається переважна більшість тих самих міністрів, тільки просто міняються місцями. Це не переформатування. Я не бачу, як ту, що каже президент Зеленський, якусь нову енергію влити в цей уряд, я не бачу, як це можна зробити.
Ну, ми бачимо, як західні ЗМІ теж буквально всі пишуть про перестановки в українській владі, те, що президент Зеленський проводить найбільші за час вторгнення зміни в уряді. Особливу увагу, звісно, західні медіа приділяють відставці глави ем зе ес Дмитра Кулеби, і вони вбачають в причині незалежність популярного міністра. В нас деякі ЗМІ навпаки вважають залежність, те, що він віддав на відкуп своє відомство Офісу президента. Чому ви розумієте, чому Кулеба? За що Кулеба? Тому що українську дипломатію називали, ну, якщо не вражаючою на початку там війни, то достатньо хорошою.
Чому Кулеба? Тому що, в принципі, мають бути на тій посаді, як вважають в Офісі президента України, дуже лояльні люди. Те, що Кулеба професіонал і високий професіонал, це ми, в принципі, бачили, коли він ще був і віце-прем'єром. Спочатку він був при адміністрації Зеленського, потім став міністром закордонних справ. Є певні здобутки, про які ми можемо говорити, є його авторитет в західних, знов-таки, його колегах, які високо оцінюють його діяльність, скажімо, той же Блінкен, державний секретар США, він подякував Кулебі за роботу. Анна-Лена Бербок, міністр закордонних справ Німеччини, теж висловила жаль з того приводу, що він пішов. Це вже за чотири з половиною роки перебування Кулеби при, на, на чолі цього міністерства. Так, це він напрацював багато зв'язків, і його знають, його сприймають. Але у всіх така задня думка в голові, що це не він, на жаль, вирішує питання зовнішньої політики України. За Конституцією нашою це робить президент. Президент у нас така людина, яка не знає ні зовнішньої, ні безпекової політики, про яку, яку мав відповідати. Тому у нього є там такий регент, не буду називати прізвище, який на себе перетягнув, вибачте, ковдру, і у зовнішній, і внутрішній політиці він намагається зніматися в перших рядах з світовими лідерами, хоча за своїми обов'язками він би мав відповідати за те, щоб там стільці були розставлені гарно в офісі президента, щоб там був туалетний папір, вибачте, в туалетах адміністрації. От за це він мав би відповідати, якісь документи подавати на підпис. Він взяв на себе взагалі функції президента. Це неприйнятно, як на мене.
Ну, очевидно, тут всі зрозуміли, про кого йдеться. Ви кажете про Андрія Єрмака, який там відповідає і за зовнішні такі міжнародні івенти, і за мирний саміт, за різні переговори у Штатах і так далі. Володимир Зеленський не пояснював, чому, чим його не влаштовував Дмитро Кулеба, чому треба його замінити. Він сказав, що просто це преса наша припускає, десь там Офрек каже, що не вистачало енергійності, начебто Дмитру Кулебі останнім часом. Західна преса теж додумує, ось Телеграф пише, що причиною відставки Кулеби могло стати те, що йому не вдалося переконати союзників надати дозвіл на удари далекобійними ракетами вглиб території Росії. Чи погоджуєтеся ви з цим, чи могло це бути ну, таким його головним основним завданням зараз від президента?
Ну так, власне кажучи, президент і сказав, що справді мало енергії було проявлено в тому, щоб далекобійну зброю. Але ж за чотири з половиною роки у нас не було і інших видів зброї, які все-таки з'явилися поступово. Я думаю, що поступово і буде дозвіл даний на те, щоб далекобійну зброю використовувати. Я не можу як не військовий експерт оцінити, наскільки це буде ефективно. Я вже читаю такі оцінки, що навіть атакамси з підвищеною далекобійністю не дадуть можливості бити таких по, по всіх військових об'єктах, з яких, скажімо, злітають ті самі літаки, які от триста кілометрів їм вони за, від кордону України, але вони злітають і бомблять Полтаву, і бомблять Львів, як ми бачили останнім часом, і будуть ще, на жаль, бомбити. Є ще один аспект, не тільки тому, що ніби не вистачило енергії для того, щоб добитися цієї далекобійної зброї. Так натякнув новий міністр закордонних справ, щойно назначений Андрій Сибіга, що пан Кулеба нібито займався самопіаром, а самопіаром у нас має займатися тільки одна людина, мабуть, в нашій державі. Я просто пригадую в цій ситуації, коли, скажімо, було звільнено колись ще в середині дев'яностих років прем'єр-міністра України Євгена Марчука, якому теж закидали, що він свою персону нібито виставляє і таким чином займається самопіаром і заробляє собі політичні бали. Тому ми не будемо знати до кінця, можливо, колись в мемуарах напише пан Дмитро про те, що чому він подав заяву про відставку саме зараз, чому це відбулося.
До речі, чи побачимо ми зараз його на новій посаді і який? Бо багато хто гадає, куди піде Кулеба, хоча, як кажуть, в самому оточенні Дмитра Кулеби, він бере паузу.
Так, до речі, пан Кулеба розіслав по посольствах і представництвах України за кордоном, а також в серед міністер... співробітників Міністерства закордонних справ лист, в якому він подякував всім колегам за роботу, тому що чотири з половиною роки – це великий термін роботи. Він закликав їх не збавляти оберти. Він сказав, що зараз поки що поїде в село, так він сказав, і трохи відпочине. Є е, такі е, різні думки з цього приводу. Одні кажуть, що він е, може очолити Міністерство тимчасово окупованих е, територій, е, може е, бути також послом в Брюсселі, чи це чи при Є С, чи е, при НАТО. Він, в принципі, говорив про те, що він готовий продовжувати цю дипломатичну роботу, яку він знає, і якби він був представником при НАТО, це був би не гірший варіант.
Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку, а зручно та швидко її оформити я рекомендую застосунку Hotline Finance, адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант. Саме оформлення займає п'ять хвилин, а з промокодом ен ве ви отримуєте знижку десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії.
Ну, е, все, що ми проговорили, це вже фактично є історія. Було та й було. Вже в нас ось новий міністр закордонних справ. І щодо його основних задач і основних місій зараз, бо він теж приходить у не дуже простий час. Невідомо, яка адміністрація почне роботу ось в листопаді чи наступного року в Штатах. Певна є емоція, така емоційна втома і в Україні зараз від війни, і на Заході. Що ви думаєте про основні задачі зараз для Сибіги?
Мене радує те, що пан Сибіга – це справді кадровий дипломат з величезним досвідом роботи. Він працював у Польщі. До речі, Польща, ну, двічі, дві каденції у нього було. Польща вже вітала його призначення на цю посаду. І він працював у Туреччині. Його заслуга серед іншого в тому, що він допомагав, ще він був призначений тоді президентом Порошенком в шістнадцятому році. І його заслуга в тому, що він допомагав отримувати Україні Томос для Православної церкви України. І в перші е, місяці е, повномасштабного вторгнення е, велика заслуга в тому, що Україна е, тоді одержала байрактари, е, безпілотники, які в перший період нам е, дуже допомогли. Е, Я сподіваюся, що він свої ці знання буде використовувати далі. Не сподіваюся, він повинен це робити, тому що це його основне завдання. Єдине, що мене викликає застереження, що От він, коли був призначений в квітні цього року першим заступником міністра закордонних справ, а перед тим працював кілька років в Офісі президента під безпосереднім керівництвом пана Єрмака, то тут більше йдеться про лояльність до нинішнього керівництва України, а не до України як такої, як держави. Я думаю, що він буде все-таки намагатися дипломатично, він це робив, він показав, що це може робити, захищати інтереси України, але він буде, давайте об'єктивно на це дивитися, буде сприймати і приймати вказівки від Єрмака і від Зеленського, які не завжди знають, які інтереси України в цій війні і взагалі як, як інтереси держави України потрібно захищати. Добре, що він кадровий дипломат, тому що якби, скажімо, призначили, як приклад, на перших порах призначили друга дитинства Зеленського на ес бе у, ми бачили, чим це закінчилося і як це обернулося до нас. От. І, і тому тільки треба побажати йому успіху і може бути справді більш незалежним від тих, хто намагається перетягнути на себе в Україні ковдру влади.
Ну, тут ще велике питання, чи зможе він, оскільки він був першим замом Єрмака. Дивіться, ще хотіла запитати, щоб не гаяти час, про нашу дипломатію і про дипломатію, ну, санкцій, дипломатичну роботу, так, з санкційною політикою проти Росії. От ми бачимо, що до Москви зібралася місія Міжнародного валютного фонду. І, як каже Павло Клімкін, це така потужна торпеда в санкційний корабель. І ще й Кремль хоче призначити там представником цієї місії підсанкційну росіянку. Що це означає? Це сигнал, що ну, вже там більше таких суттєвих санкцій не буде, і з Росією там намагаються поновлювати якісь бізнес-зв'язки, давати їй кредитики, грошики і так далі.
Ну, ми повинні цю ситуацію взагалі-то більш ретельно дослідити, тому що ці перші повідомлення, так, я чув заяви пана Клімкіна про те, що буде місія при ем ве еф російська якимось чином переформатовуватися. Давайте пригадаємо, що свого часу Росія поставила собі за мету фактично відмовитися від кредитування Міжнародного валютного фонду, і вона це зробила. Вона виплатила свої кредити, зобов'язання свої погасила. І якщо йдеться про те, що зараз поновлюється співпраця з ем ве еф, це значить, що санкції, як би там ми їх не критикували, вони діють. І е, я думаю, що Міжнародний валютний фонд усвідомлює, що економічний колапс для Росії, хоч ми його, ну, особисто я би радо побачив його, і взагалі розвал цієї імперії. Люди залишаться, території залишаться, але в нинішньому своєму вигляді Російська Федерація, ця Російська імперія, яка загрожує всьому світові, не тільки Україні, вона не має залишитися, вона має розпастися на якісь частини, як свого часу це сталося з Радянським Союзом. Але я думаю, що є певна зацікавленість двостороння як з боку Росії, так і з боку ем ве еф, щоб там не було якихось непередбачуваних наслідків. Наприклад, якщо йшлося про вторгнення Росії в Україну і величезна хвиля біженців, мільйони людей, якщо ви можете собі уявити, якщо будуть від економічних злиднів тікати росіяни, це теж головний біль для всього світу. Але треба, ще раз кажу, більш детально вивчити, що відбувається у відновленні відносин між Росією та ем ве еф.
Вчора в, з Австрії пролунала така заява. Пан Нехаммер сказав, що в Австрії дуже би хотіли побачити переговори, де сиділи б Україна та Росія, і готові навіть бути посередниками. По-перше, як вам ця заява? По-друге, ось Володимир Зеленський в інтерв'ю ен бі сі визнав, що дуже багато країн просять нас, щоб Росія була присутня на другому саміті миру. А чому просять нас? Хіба ми можемо вплинути на Москву, на Кремль, на диктатора, бути присутніми десь на якомусь саміті? От вчора Путін виступав на форумі. Ви почули хоч, ну, хоч що-небудь, найменшу готовність у його риториці?
Готовність у нього до е, угод з Україною, він каже, ми ніколи не відмовлялися, мовляв, перед, від передмовин з Україною, але на базі, скажімо, стамбульських домовленостей, які були досягнуті в березні двадцять другого року. Ну, по-перше, це ніякі не домовленості, це поговорили дві делегації. Слава Богу, що вони не були підписані. Є діячі Заходу, ми зараз ми знаємо, хто це, які зупинили цей процес фактично здачі України, відмови її від НАТО і взагалі від суверенітету в тих питаннях, в яких Україна має вирішувати все сама. Тому йдеться про те, що Путін хоче справді на своїх умовах це робити. Лавров не так давно, тиждень тому, розказував про те, що Україна має як даність прийняти, що ну Крим – це само собою, а ще чотири області – це вже російська територія, а всі ті, хто, скажімо, захищають ці території української від російської навали, це терористи, які їх, їх треба вбивати і, і, і ну, знищувати. Тому я не бачу реальних, звичайно, потуг чи спроб Путіна якимось чином відмовлятися від свого завдання. Колись Гітлер свого часу, дев'яносто років тому, ставив завдання вирішити єврейське питання. Путін поставив собі за мету вирішити так зване українське питання, щоб нас взагалі не існувало, щоб ми були знищені. Цієї мети він не відмовляється, тому будь-які переговори зараз з, з Путіним неможливі на цю хвилину, на, на, на ці місяці, і тим паче, що я не бачу, як можна на другий глобальний саміт, я не вірю в його успіх, запросити Росію, щоб вона була присутня і якусь зайняла конструктивну позицію. Це тільки хтось має його поставити в, в таку позицію, я маю на увазі Путіна, з, з позиції нашої сили, чи з позиції сили, сили цивілізованого суспільства, в тому числі Сполучених Штатів, НАТО, щоб він все-таки якимось чином на якісь реальні пішов поступки і змінив свою цю агресивну позицію. Я не бачу, як Путін до кінця свого життя, скільки там йому кажуть, що йому там безсмертя готують, якісь еліксири, йому там уже це, це така інформація.
А, да, наказав вченим терміново знайти еліксир.
Так. Поки що не бачу, як до кінця Путіна чи його двійники, хто там, ми ж не знаємо, хто там справді зараз керує, то і, на, на жаль, в цьому питанні я песиміст. Я оптиміст в тому питанні, якщо е, наш, найкращими нашими переговірниками були і залишаються Збройні Сили України і допомога з боку країн Заходу, які зможуть якимось чином все-таки, можливо, колись Путіна задуматися, що він цю війну не виграє.
Дякую вам за участь в нашому ефірі, за ваші коментарі. Слухачам і глядачам нагадаю, що Ярослав Войтко, експерт-міжнародник і дипломат, був разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.